Імперські міфи не виникають випадково. Їх свідомо конструюють і запускають у моменти, коли народ виборює право на власну ідентичність. Так працює й міф про чужу Русь, нібито створену не місцевим населенням, а варягами з півночі. Агресивне нав'язування цієї версії давно вийшло за межі науки і стало ідеологічною зброєю. Радикальна нормандська теорія сформувалася у вісімнадцятому столітті за правління Катерини Другої. Німецькі історики при імперському дворі запропонували концепцію, зручну для геополітики. Якщо Русь заснували варяги, Москва може оголосити себе спадкоємицею державності, не маючи реального зв'язку з Києвом. Відтоді історія перетворюється на інструмент легітимації імперських претензій. У цій схемі постать Рюрика або знецінюють, або зводять до абстрактного скандинава. При цьому ігнорується факт, що у восьмому-дев'ятому століттях південне узбережжя Балтії було заселене слов'янськими племенами з розвиненими містами, торгівлею і династіями. Топоніми та західні хроніки прямо вказують на слов'янський характер цього регіону до його насильницької германізації. Так само штучно скандинавізують імена Ігоря та Ольги, хоча літописи фіксують їх як київських князів, опертих на місцеву знать. Податкова реформа Ольги з погостами і уроками свідчить про наявність складної державної системи, а не колоніальної адміністрації. Археологія також спростовує міф про порожні землі. На території України задовго до варягів існували великі слов'янські поселення і культури з безперервним розвитком. Київ був політичним і торговим центром ще до легенди про покликання варягів, а міжнародні шляхи функціонували завдяки місцевим громадам. Слов'ян Русі зображують як дикий матеріал, однак договори з Візантією у десятому столітті показують рівноправні політичні і правові відносини. Такі угоди не укладають колонії чи рабські периферії. Сьогодні цей імперський міф реанімують через псевдонаукові формати і масову культуру, намагаючись відірвати українців від спадщини Русі. Це частина війни за пам'ять і спадщину. Русь сформувалася на українській землі, виросла з місцевого середовища і була повноцінною частиною європейського світу. Усвідомлення цього – питання історичної правди, яка, як і держава, не виникає з порожнечі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.